Здорово, Ютуб! Тепер відео і нарізки зі стрімів будуть виходити частіше і більше. Щоб не пропустити, залітайте в мій телеграм-канал, там я завжди кидаю актуальні стріми і всю інформацію по каналу. Ставте лайки і залишайте коментарі, готуйте вкусняшки і гарного вам перегляду.
Знизу тип дав хід.
На криші дав. Ще на криші дав.
Дав хід.
Положили?
Мінус.
Так, він лежить. Мер.
З-під хати до тебе хтось залазить.
Ногу вбив. Бачу. Опа.
О, що машина?
Зараз буде погоня. Ззаді, ззаді, ззаді.
От куди сюди.
О, тут, коротше, хата не прогружається, я бачу двох типів, які стоять в повітрі, можна на стрімі глянути.
Я не хочу артабитись. Може ще зависне. Дай стройку. Я вогняними стріляю.
Я надіюсь, що я добіжу. О! Звідки?
Звідки?
То його?
Да?
Короче, я фу, я навіть не зупиняюся, просто біжу.
Біжи. О, прям на кришу, їхній вид на кришу.
Хе-хе-хе. Довбойоб. Ой. Ладно, я довбойоб, там їх двоє. <laughs> Сука. Гниль йобана. А дивись, мене зразу топором заїбав.
Давай.
Ви не хватить.
У мене ще є.
Та ні, то тут десять хп. Довбойоб.
Пофіг. Остап.
Вітаю. Ми в'їбали Т Н К.
Вітаю. Досить спеціально.
Може, ти знав, що буде отаке?
Конечно.
<laughs>
Вар. Вар.
Я їбу. Я десять штук зробив випадково.
Випадково. Випадково, да?
Ну, на тобі п'ять. Чекай, чекай, не, не, не цей. На, я тобі скинув п'ять, зараз будемо на файт іти, будем.
У мене є.
От ти довбойоб.
Бачу, типа, побіг.
Дав тичку, дав тичку.
Мер.
Бив, бив, мер, мер.
Бачив. Давай.
Добігає магазин. Попав, я попав по одному. Дав хет йому.
Мені дали.
Я його вбив, я його вбив. Цей АВМ.
Ззаді, ззаді тип. І мене нокнув. Ві- Я йому і він мені. Біжу, мене тут справа.
Вбив його.
Красава. Підбігаю щас. Квадрат остався.
А у нього патрони закінчились.
А він стріляє хорошо, він мені все в голову дав.
Бив ще одного, типа. О, тип, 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 тип.
Встав, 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 ззаді тебе.
Ще тип. Одне хп лишилось. Я посйобав, мене три калаша.
Давай.
<laughs>
Бачу, типа, типа бачу, типа бачу.
Бачу. Два, два. І другий за хатою. Запригнув. Бив, бив, бив.
Чекай.
Ззаді, ззаді, тип.
Hi guys.
Хорош. Hello, bro, what the fuck?
Maybe. Hi.
Як ми його вбили.
Hey, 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 don't, boys.
How are you?
Ми не будемо їх вбивати? І, і, it's your house?
Ні-ні-ні.
Ладно. It's your house? <laughs> Сука. Йо.
Та як він так збрив, блядь?
Бив, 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 бив.
Красава. Хорош.
О, тут тип літає, зайди на стрім глянь. Да, біля мене. Бив хазмат.
Да?
Одного типа виробив.
Ні, не таке.
Та-та-та-та-та.
Отут во. Дуже будуватися можна.
Я буду поки цей.
Нормально.
Плюс-мінус. Буду кибітку, щоб ми хоча б сетхом поставили. Я до дороги. До дороги так собі. <laughs> Відкривай ворота.
Ой. Він зайшов всередину. Дон. Біжить, біжить хтось.
Просто мені не можна.
Положив.
Я ставлю
Там ще калашист. Ну, щас.
переговори.
Дав тичку. Зайшов, зайшов.
Вот, твоя задача збити турель. О, бачиш турелька? Да.
Попав?
Ти голову б'єш?
Пряме попадання.
Нормально все.
Одного вбив.
Я ще не як завжди, прав.
Да, вибіхав.
Чуєш? Ракету пускає.
Дав голову. Дав йому голову.
Що? Що один?
Сейчас, сейчас, чуєш, кожен день Дивись.
Микола, сутай.
Чекай.
З якої сторони рейдять?
З якої ж сторони можуть рейдити?
Юру!
Я злякався!
Та їх тут. У мене стоїть шоу тридцять
Не все.
О, просто калаш знайшов в ящику, найс.
Скільки ти хп?
О, чинанець перший кіл.
Сука, я їбав начав. Мене.
У мене вже є вісім тисяч сірих.
Що ти заходиш в підвал?
Ні, слишком ще.
Диви, оце бобовками по криші можна пройтись. О!
Турельку, під турельку, під турельку відбігай. Заходи.
Нет.
Чуєш ти турельку? До десяти є ж. Ти живеш. У мене є варіант з тобою. Якщо ти ще чуть-чуть поживеш,
Вона
то я б тебе положу. Там є, типу, його. Це не.
дав голову комусь.
Що?
один ноль. два ноль. Як ти попадаєш так?
І все.
А, два один.
Все, ти виграв. Вже прийшов.
Де, де, де? А, бачу. Він в ка- е, е, full set калаш.
Я вбив, я вбив, я вбив. Full set.
Ч- чел з хати вийшов. Вийшов, бачиш? Біжить себе лутати, походу. Той випав М В К і сіра, а не М В К і це. Було б ще кайфово.
Я челіка зарубав. АФКшного.
Таке. І даже не вертаю.
Блядь, мене чел убив. Ой, як скам шлюхи.
Я, я його вбив. Я його вбив, я його вбив.
Десь топає.
Вбив його, вбив. А, там ще один, забій.
Він
Тихо. Пригай.
Мінус два. Добре.
Тобто, бачите.
Фредріх помстився. Одного добив. Там ще один. Ракета може прийти. Другий dead. Другий dead. Був. Full set, full set.
Ой.